Kiss F M Україна Онлайн – це перша радіостанція України, яка веде мовлення сучасні клубні треки, особливо популярні в Європі. А ти не забудь підписатися вот тут. Кращий спектр танцювальної музики. Якщо ви любитель клубної танцювальної музики, якщо вам до душі такі жанри, як денс, транс, хаус, швидше налаштовуйтеся на хвилю Kiss F M Україна. Слухати Kiss F M Україна значить насолоджуватися мікс-шоу програмами від топових клубних діджеїв, танцювальними ремейками, відомими по всьому світу. Порадуй себе улюбленими танцювальними ритмами світових діджей-ведучих разом з радіо Kiss F M Україна.